Вітаю, ви дивитесь новини. У студії з останніми подіями дня Максим Лінник. Повна інформаційна картина цього дня за мить, а на початку випуску стисло про головне. Відлуння псевдовиборів Д Н Р і Л Н Р. Президент ініціює скасування закону про особливий статус окремих територій Донбасу. Реакція на міжнародні санкції. Нафта упала в ціні до рекордної позначки і потягла за собою вартість пального. Осінь спорту не перешкода. Одесити створюють нові майданчики у парку Перемоги, а мерія задля збереження майна хоче запровадити тут пости спостереження. А тепер про ці та інші новини більш докладно. Порошенко скликав засідання Ер Ен Бе О. Основне питання – ситуація, що склалася на Луганщині та Донеччині після псевдовиборів Л Н Р та Д Н Р. Окрім цього, Ер Ен Бе О обговорить зміцнення обороноздатності України. Напередодні у своєму телезверненні президент України заявив, що терористи можуть себе коронувати, але псевдовиборів Україна не визнає.
Скасувати закон про особливий статус окремих територій Донецької та Луганської областей пропонує Петро Порошенко. Президент назвав псевдовибори в Д Н Р та Л Н Р цієї неділі фарсом під дулом танків та автоматів і зазначив, що це голосування різко загострило ситуацію на Донбасі та ускладнило можливість політичного врегулювання конфлікту.
Ми продемонстрували мешканцям Донецької і Луганської областей і всьому зовнішньому світові щире прагнення Києва до політичного врегулювання. Таку можливість бойовики відкинули. Проведення псевдовиборів торпедувало закон і різко загострило ситуацію на Донбасі. Ті широкі повноваження, які передбачав закон, ми готові надавати лише легітимно обраним органам місцевого самоврядування, а не бандитам, які саме себе вінчають на царство.
Мінський протокол, наголосив президент, передбачає проведення в окремих районах Донбасу дострокових місцевих виборів, але винятково і тільки на основі законів України. Що робити далі зі статусом на Донбасі, вирішать на засіданні Ради нацбезпеки, яке розпочалося у вівторок увечері. Водночас Петро Порошенко назвав децентралізацію основним елементом політичного врегулювання на Донбасі.
Ми готові будемо ухвалити новий закон при поверненні всіх сторін до виконання Мінського протоколу. У разі припинення вогню, створення буферної зони, встановлення або відновлення контролю над кордоном і зрозумілих кроків, які би означали задній хід бойовиків у питання про так звані вибори другого листопада.
Новий закон, зазначив президент, буде передбачати чіткі кордони районів з особливим порядком місцевого самоуправління, але строго у рамках міських домовленостей, а також бюджетну децентралізацію, яка зніме подразливе питання, хто кого годує. При відновленні Донбасу Порошенко розраховує на підтримку Міжнародного валютного фонду, а з часом президент готовий запропонувати парламенту ухвалити закон про створення в Донбасі вільної економічної зони зі спеціальним режимом торгівельних відносин з Євросоюзом та Російською Федерацією. Про результати засідання ер ен бе о ми вже розкажемо у наступних випусках новин. Катерина Чабан, Георгій Дячик.
Міжнародні санкції проти Росії діють. На світовому ринку ціна на нафту впала до вісімдесяти доларів за барель. Відповідно, подешевшало й пальне в Україні. Водії поки суттєвих змін на власному гаманці не відчули, але сподіваються, що нинішнє падіння цін не останнє. Думки автолюбителів та економістів далі у сюжеті Катерини Чабан.
Передумови до зниження вартості бензину в Україні є. Експерти паливного ринку називають кілька пунктів – стабілізацію валютного курсу в Україні та падіння світових цін на нафту. Остання з початку року подешевшала на двадцять один відсоток і сьогодні становить приблизно вісімдесят доларів за барель. Економісти таку ситуацію пов'язують з міжнародними санкціями проти Росії.
Из-за того, что цена на мировом рынке нефти снизилась, причем она снизилась процентов на двадцать пять за последние несколько месяцев. У нас же цена на бензин снизилась, ну, условно говоря, там процентов на восемь. И то там в течение последних двух недель. То есть у нас э, в Украине цена на бензин снизилась в меньшей степени, чем упала цена на нефть.
Водії, котрі майже щоденно користуються послугами А З С, нові ціни сприймають скептично. Навіть таку вартість палива вважають за високою. Кажуть, коштувати вона повинна ще менше, бо зарплати у нас не європейські.
Где-то на двадцать копеек тридцать подешевел. Но, но он тогда был сильно завышен. Но если по, по нефтяным ценам, то у нас вообще он должен быть вообще по другой цене. У нас он вообще поднялся даже не по евро и не по доллару. Если даже тогда, когда было большое поднятие евро и доллара, все равно бензин был дороже намного того, что он должен стоить. А теперь, он, когда он чуть-чуть типа падает, все равно это называется, как у нас скидки в магазинах. Зарплаты у нас не европейские, а топливо дороже, чем в Европе, да.
Мировая нефть падает в цена, а бензин у нас растет. Доллар давно уже поднялся, уже вроде стабилизировался, а бензин поднялся и что?
Привести ціни у відповідність з вітчизняним ринком пального вимагає від нафтотрейдерів Антимонопольний комітет України. Наприклад, реальна вартість бензину А дев'яносто п'ять в Україні має бути приблизно чотирнадцять гривень за літр. Зараз майже на дві гривні більше. Трейдерів, які завищують свої прибутки, будуть штрафувати. Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
У наших випусках ми вже розповідали, які заходи вживаються на рівні держави та міста, аби послабити фінансовий тиск на споживачів. Підвищення тарифів на Ж К Г послуги змусили Кабмін затвердити нові соціальні стандарти щодо субсидій і компенсацій. На такі виплати цього року претендує нова категорія – вимушені переселенці. Подробиці далі у сюжеті.
Покинувши домівки з легкими валізами, більшість цих людей вимушені будуть зимувати на чужині. В Одесі вимушені переселенці можуть отримати додаткову муніципальну допомогу, в тому числі і на Ж К Г-послуги. Але розмір щомісячних адресних виплат для кожної родини буде різним. Все залежить від стану здоров'я людей.
Сегодня это все рассматривается по каждой конкретной семье с учетом объективных ситуаций.
Непрацездатні можуть розраховувати на вісімсот вісімдесят чотири гривні в місяць, решта на суму удвічі меншу. Але претендувати на допомогу мають право лише працевлаштовані. На це переселенцям надається два місяці. Якщо не вкладуться у терміни, адресна допомога зменшиться удвічі, а згодом її взагалі можуть скасувати. На сьогодні адресною допомогою в Одесі вже скористалися три тисячі переселенців. Окрему програму місто готує і щодо нової муніципальної допомоги бюджетникам та малозабезпеченим одеситам.
Пока планируется около э, м, одноразово пятьсот гривен либо на тепло, либо на газ, вот для тех, кто не будет иметь права на субсидию либо на компенсацию.
Ця муніципальна програма має запрацювати вже з наступного року, а поки містяни, для яких комунальні послуги після підвищення тарифів стали захмарними, можуть скористатися субсидіями. Про умови їх отримання ми вже розповідали у наших попередніх випусках. Аби послабити фінансовий тиск, держава запровадила ще й компенсації на газ та тепло. Діють вони з першого червня. Наше місто на ці потреби отримало із державного бюджету понад тридцять шість мільйонів гривень. Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
Препарат наркотичної дії виявили прикордонники на судні, яке прибуло на Одещину під прапором Нідерландів для завантаження зерном. Серед особистих речей капітана було знайдено морфін загальною кількістю тридцять ампул. За інформацією прес-служби, препарат наркотичної дії був прихований громадянином Російської Федерації в особистому сейфі. Осінь не перешкода для заняття спортом. У цьому переконалися наші кореспонденти після відвідин парку Перемоги. Тут на спортивних майданчиках і футбольному полі маленькі й дорослі освоюють нові перекладини та інше обладнання, яке з'явилося у парку після реконструкції. Між тим одесити замислюються і про те, як зберегти обладнання.
Новою облагородженою спортивною зоною парку одесити раді. Навіть у будній день тут багато дітей з батьками та людей похилого віку. Для активного відпочинку спортивний майданчик має все необхідне, навіть кардіотренажери.
Здоровьем не жалуюсь, да. Вот как-то держу себя в форме. У меня, видите ли, разряд в свое время был, так что как-то приходится немножко себя в тонусе держать.
Ну, площадка отличная. То, что давно была нужна, это правда. До этого тут турники вообще были Плохие. Стараюсь каждый час выходить, подтягиваться, разминаться.
Каждый час?
Ну да. Работа офисная, надо разминаться, чтобы не засиживаться.
Парк Перемоги реконструювали у рамках міської програми. Між тим, аби зберегти те, що вже зроблено, потрібна додаткова охорона, вважають одесити.
Надо, надо полагать, наши юныш, юные друзья здесь резвятся по ночам. Ломается, много поломанного.
Было бы неплохо, да, наверное, какие-то плакаты поставить, чтобы, да, берегите, сохраняйте, это останется вашим детям. Ну, я думаю, что дополнительная охрана возможно, только кто, кто это будет оплачивать?
Нужна охрана. Все, все надо, потому что в том, в том смысле, что э, только открылось. Если здесь э, присмотреть за парком, люди, чтобы не курили, не пили, себя нормально вели.
Обычно наш народ привыкает к тому, что здесь есть охрана, и потом они уже, даже если охрана исчезает, то психологически люди думают о том, что вот сейчас придет охранник, и этого делать нельзя.
Незабаром охороною спортивних майданчиків у парках займуться спеціальні пости. Їх створять за дорученням мера Геннадія Труханова. Також у планах міської влади облаштування усіх міських парків спортивними зонами. Павло Рєпін, Георгій Дячик.
Поки на вулиці плюсова температура, час подбати про теплу зиму. Мешканці одеського звіринцю мерзнути точно не будуть. Теплі вольєри, нові будиночки та вдосталь їжі – про все це завчасно подбало керівництво зоопарку. Зимові домівки для братів наших менших вже бачила Катерина Чабан.
Зима не за горами, а отже час поквапитися з теплими приміщеннями. Це стосується не тільки людей, а й підопічних Одеського зоопарку. Цьогоріч для них побудували нові вольєри. Про комфорт узимку почали думати завчасно.
Каждый год мы в августе месяце начинаем так называемый план подготовки к зимнему сезону. Он включает все мероприятия, которые направлены на то, чтобы мы комфортно перезимовали. Он завершается обычно к концу октября. И в этом году тоже мы его уже завершили. То есть уголь котельные, где-то если там протекали крыши, где-то надо было утеплять какие-то логово, где-то что-то новое. Все это уже сделано. Если мороз ударит сегодня ночью, то, в общем-то, мы готовы уже к зиме.
Будиночки з натурального дерева – інновація у звіринцю. Велика партія екологічно чистого матеріалу керівництво зоопарку закупило у Рівненській області. Приміщення з нього будуть теплими та затишними.
Мы делаем вот такие теплые убежища. Идет зима, и для тех животных, которые не особенно боятся холода, а таких, в общем-то, большинство в нашем зоопарке, тем не менее, нужно какие-то укрытия от снега, от дождя, от сильного мороза.
Не забули і про холоднокровних мешканців зоопарку. Тут у акваріумах особлива система підігріву.
Живет здесь у нас змея. Здесь идут как декоративные полы, под ними В- здесь в специальном э, цементном растворе вмонтирован э, обогревательный элемент. Этот элемент, во-первых, очень экономичен, то есть в наше время, понятное дело, надо экономить м, электроэнергию тоже, и поэтому он почти не ест э, электричество, но тем не менее греет очень хорошо.
Не бракуватиме звірятам і кормів. У зоопарку запаслися соковитими овочами та сіном. Тож зима для братів наших менших буде теплою і ситною. Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
У мене на цю хвилину усі повідомлення. Розвиток подій вже у наступних випусках. Телефон редакції сімсот п'ять сімдесят дев'ять дев'яносто один. Зичу вам лише гарних новин і, звісно, затишку в оселях. Побачимося!